Ну що, Березівка, три де-візуалізація.
А, то що там страховку взяли та й далі?
Хлопці тільки починали. Пару днів перестінки закінчені.
Ну да, тут, напевно, моїх і не дають, таких вони не знають.
Готовимося до панельного перекриття. Ось приїхав майстер по покрівлі.
Прораб приїхав. Ай, не скинь мене отсюда. Буде покрівля преміум класу.
Домовляємося про
Ні, не буде, буде все.
наступний етап робіт. Там у нас бомбосховище, вхід видніється. Це Березівка, будинок у нас тут з керамоблоку, з панельним перекриттям, з цегляними перестінками, з величезною терасою, ну і, звісно, із сховищем. Це вихід, а ось із будиночку буде
Рано вже, мабуть, дізнаюся.
вхід. Ще не робили сходи.
Я йому казав на час дня.
І отут воно пішло по терасі бомбосховище. Паркан ми вже зробили. Ну і все. Закінчують сьогодні хлопці перестінки. І та бригада їде додому.